Усім привіт! Мене звати Ірина.
Мене також звати Ірина.
Ми ліцензовані фінансові консультанти, допомагаємо іноземцям в Чехії з іпотеками, страхуванням та інвестиціями.
І сьогодні перший випуск нашого нового проєкту у форматі підкаст, де ми будемо намагатися допомогти вам розібратися у сфері фінансів простими словами.
Темою сьогоднішнього випуску будуть міфи, і ми постараємося їх або розвіяти про іпотеку в Чехії, звичайно, або підтвердити. Почну я з такого найпоширенішого міфу – це для іпотеки потрібен тривалий побут. Якщо я не помиляюся, з двадцятого року банки е, працюють з клієнтами, які мають довгодобий побут, заміснянську карту чи пішохідний побут. Тобто для іпотеки на даний момент у двадцять четвертому році не потрібно мати тривалий побут. Е, навіть скажу більше, е, наші клієнти з Ірою, вісімдесят відсотків це є е, люди, які мають заміснянські карти і які вже давно отримали свої ключі і живуть в своїй нерухомості. Тому все можливо, не слухайте нікого.
Наступний міф – необхідно взяти спочатку кредит для того, щоб потім отримати іпотеку. Дуже часто ми стикаємось саме з цим міфом, коли люди йдуть, беруть маленький кредит на якусь побутову техніку або кредитну картку, щоб потім отримати іпотеку. Але кредитна історія – це добре, але вона не є обов'язковою. Іноді навіть це може погіршити ваш кредитний ліміт. Ви отримаєте меншу суму вашої іпотеки через те, що у вас є наявний кредит.
Наступний міф, який я почула зовсім недавно на консультації, клієнтка е, мене спитала, от ми хочемо купити будинок і нам потрібно, напевно, двадцять відсотків першого внеску, бо хтось і там десь колись сказав. Е, скажу так, е, іпотека на квартиру, іпотека на будинок, вони є ідентичні, тобто там той самий процес. На перший внесок це ніяк не впливає. На перший внесок будуть впливати інші чинники, звичайно, це буде і вік, і вибір банку, який у вас побут в Чехії, ну, але не тип нерухомості. Тобто квартира чи будинок на перший внесок не вплине ніяк.
Наступний міф – це іпотека з нульовим першим внеском. Дуже часто звертаються до нас люди, приходять на консультації з тим, що вони не мають першого внеску. На жаль, згідно рекомендацій Чеського народного банку, для того, щоб отримати іпотеку, ви маєте мати власні кошти. Це або десять, або двадцять відсотків, залежно від банку, від віку вашого. Так, є можливість отримати сто відсотків фінансування, тобто без першого внеску, але в такому випадку у вас має бути якась інша нерухомість ваша або ваших родичів, яку ви можете дати під заставу, або якщо у вас великі доходи, ви можете дофінансувати цей перший внесок кредитом, Але, знову ж таки, має вистачати вашого доходу, ви маєте розуміти, що ви будете платити два кредити, і банк може також запитати, на що ви брали даний кредит, і не зарахувати ці кошти як ваші власні кошти.
Е, наступний міф – це виплати родічовський příspěvek і матерська доволена. Чомусь е, чую часто від клієнтів: ой, ми не, нам не вдасться, напевно, нам не вийде іпотека, тому що дружина не працює, дружина е, в декреті. Е, скажу так, е, ці, ця допомога рахується. Рахується, звичайно, вона не в повній мірі. Тобто, якщо ви маєте допомогу більше десяти тисяч, зарахують, на жаль, тільки десять. Тобто, максимально до десяти тисяч банком зарахує. Але скажу так, що в багатьох випадках нам тих десять тисяч з клієнтами робили таки, грало вирішальну роль. Відповідно, клієнти отримали більший ліміт за рахунок цієї допомоги і купили ту нерухомість, яку вони хотіли. Тому все можливо, і дружина в декреті – це не є причина, які можуть відмовити в іпотеці.
Так, також люди дуже часто звертаються одразу у свій банк, сподіваючись на те, що вони отримують там найкращі умови, найнижчу відсоткову ставку. Так, дійсно, є банки, які дають знижку на відсотковій ставці для своїх клієнтів за те, що вони активно користуються своїм рахунком. Але у кожного банку є своя методика, тобто правила, за якими вони видають іпотеки, кредити. І ви банально можете не підійти саме своєму банку і не те, що отримуєте кращі умови, а взагалі отримуєте відмову по іпотеці.
Ще хочу додати, якщо можна, у мене якраз ми зараз працюємо з клієнткою, такий живий приклад цієї помилки багатьох. Ми працюємо з клієнткою, вже будемо брати другу іпотеку, другу нерухомість, і першу вони взяли в такому банку, який був зовсім невигідний для них. Я спитала, чому, ну тобто, чому ви так обрали? І її відповідь була, ну, у нас там був рахунок відкритий, ну і ми пішли туди. І не було в той момент людини, яка би нам це порекомендувала. Я так хочу якраз плавно перейти до ще одного міфу, що фінансові консультантом е, взагалі іпотека буде вам дорожче. З чого така склалася, склався такий міф, я не знаю, але хочу вам його повністю розвіяти. Найперше, що допомога, яку надає фінансовий консультант, є безкоштовною для клієнта. Нам за це, звичайно, платять. Платить нам за це банк, в незалежності, який ми обрали, тобто нам однаково платить будь-який банк, там не поділяється провізія. Клієнт має допомогу безкоштовно, і нерухомість з фінансовим консультантом не може бути дорожча, тому що коли ви обираєте нерухомість, маклер не знає, чи власник, який ставить ціну, не знає, ви цю іпотеку робите самі через банк, там, чи вам хтось допомагає. Тобто підняти ціну, тому що вам допомагає фінансовий консультант, в принципі, таке нереально.
Так, перейдемо до наступного міфу. Також часто чую від людей, що вони будуть брати іпотеку після одруження, що іпотека лише для одружених. Це не є правда. Ви отримаєте однакові умови, якщо ви навіть не одружені. Будете мати право власності також п'ятдесят на п'ятдесят. Звісно, є випадки, коли одружені пари будуть мати перевагу. Це якщо один з пари старший тридцяти шести років або один із пари має візу дочасної охорони.
Наступний міф, я думаю, ви вже всі чули. Дуже часто читається в коментарях, наприклад, ой, щоб цю іпотеку мати, треба багато заробляти, а хто зараз має такі зарплати і таке інше. Скажу так, що іпотека на даний момент доступна усім, навіть людям, які мають мінімальну заробітну плату. Тобто ваш ліміт на іпотеку буде розраховуватися, звичайно, відповідно до ваших доходів, і це офіційних. Те, що ви отримуєте в конверті, на жаль, рахувати не будуть. Будуть рахувати все, що оподатковано, з якого ви заплатили податок. Але є багато міст в Чехії, де ціни на нерухомість адекватні, не так, як у Празі, <laughs> на жаль. Е, тому е, житло там більш доступніше. І за мінімальну зарплату, а ще більше, якщо це сімейна пара, тобто це дві мінімальні зарплати, ви можете легко купити собі нерухомість і отримати е, фінансування на іпотеку від банку. Тобто е, навіть на мінімальну зарплату е, є доступно купівля нерухомості.
Кінець хочу розвіяти міфи, за якого дуже часто люди не беруть іпотеку. Це те, що нерухомість в іпотеці не можна продати. Ви можете продати дану нерухомість, ви сплатите лише податок за прибуток, якщо мали цю нерухомість вже декілька років і вона виросла в ціні, а також невеликий штраф за передчасне сплачення іпотеки.
Так, і скажу, що це е, такий міф, який я сама вірила. Тобто, коли я прийшла брати свою особисту іпотеку, е, перше питання у мене було, чи не прив'язується мене до Чехії, чи зможу я її продати. Тобто, бо я розуміла, що не знаю, чи я захочу тут ще жити довго, чи зможу я її продати е, і таке інше. Ви зможете не тільки її продати, ви ще зможете її навіть здати в оренду, наприклад. Тобто це банк дозволяє. І, наприклад, переїхати кудись, там жити, в іншу країну мігрувати, чи повернутися в Україну. Тобто це іпотека не зобов'язує вас жити в Чехії, наприклад. Якщо у вас є міфи, які чули ви, або якісь твердження, які ми тут не розібрали, пишіть у коментарі, в наступному випуску постараємося їх розібрати чи розвіяти. Якщо вам сподобався наш подкаст, будемо вдячні за вподобайки і підпис на наш канал. І до скорої зустрічі!
Контакти на нас ви знайдете під цим відео. Також хочемо подякувати цій студії SIT PORT STUDIO. Сподіваємось, вам було корисно. Всім до зустрічі!
До зустрічі!